Хмельничани категорично проти реорганізації місцевого протезно-ортопедичного підприємства. Прибутковий державний лікувальний заклад у Мінсоцполітики наполегливо рекомендують приєднати до Вінницького підприємства. Таке злиття передбачає переведення активів та виробничі потужності у сусідню область. Пацієнти та працівники категорично проти таких змін. Їх аргументи чули наші журналісти.
Протезно-ортопедичне підприємство Хмельницького від'єдналося від Вінницького в 98-му році. За цей час тут не лише налагодили повноцінне виробництво високоякісних протезів, а й відкрили стаціонар. Довгий шлях від філії до повноцінного лікувального закладу був нелегкий. Та зараз щорічно на підприємстві обслуговують до 50 тисяч інвалідів. Микола Українець на стаціонарне лікування сюди приїжджає втретє. Обслуговуванням задоволений, каже, всі витрати з виготовлення протезу бере на себе держава. Про реорганізацію підприємства чув.
Що їхати три зупинки тролейбусом, а їхати 100 кілометрів до Вінниці. Ну і там немає, то я, наскільки я знаю, що в Вінниці не такі умови, як тут.
Підприємство обслуговує пацієнтів всього західного регіону країни. Крім дорослих, в закладі проходять реабілітацію і найменші пацієнти. Діти з хворобами опорно-рухового апарату на спеціальних тренажерах з допомогою кваліфікованого медперсоналу подекуди роблять у цих стінах свої перші кроки. Це єдиний заклад в державі, де займаються реабілітацією дітей з ДЦП. Маленька Вікторія в спеціальному костюмі гравістаті впевнено перебирає ніжками на радість мамі. Лікуватися приїхали із Житомира.
Моя дитина приїхала, вона ходила на носочках. Зараз я її роззуваю, і вона сама ходить уже на п'яточках і бігає саме головне. Для мене це було дуже важливо. За 10, всього лише за 10 днів.
А вінничанка Тетяна Шовер вже вп'яте привозить свого сина на лікування. Зараз Андрійко вже намагається самостійно стояти. Реабілітаційного центру такого рівня в рідному місті немає.
Ми приїхали на п'ятий курс лікування. І ми за одну руку ходимо. Якби не було результатів, ми сюди б не їздили. А так ми надіємося, що нас ще приймуть тут і не раз.
Патології у розвитку опорно-рухового апарату в дітей зараз зустрічаються набагато частіше, кажуть матері. Тож такі реабілітаційні центри потрібно не реорганізовувати, а навпаки розширювати.
Дітей більше і не менше є, дітей з проблемами. Якраз дітей зараз набагато більше. Чого закривати, якщо треба їх розширювати? Цей центр треба точно розширювати.
Приміщення стаціонару повністю обладнане для потреб інвалідів. Пацієнти закладу проти, аби їхня здравниця потрапила під скорочення. Тож неодноразово писали листи до київських чиновників, поки безрезультатно. Звернення до столичних кабінетів писали й керівники ініціативної групи. Проте з Міністерства соціальної політики продовжують надходити письмові вимоги щодо злиття підприємства з Вінницьким протезно-ортопедичним підприємством. Таку наполегливість щодо злиття тут пояснюють чиїмось бажанням приватизувати заклад.
Предприятие Единственное в системе ПО «Укрпротез», то есть социальной защиты населения, имеет возможности заниматься ортезированием, лечением, протезированием в условиях стационара с оказанием высокой квалифицированной помощи физической, медицинской, психологической, социальной реабилитации, потому что в штат предприятия входят психологи, реабилитологи, инструктора ЛФК, социальные работники, чего нет ни на одном предприятии, подобном нашему.
Крім допомоги пацієнтам, підприємство є ще й солідним наповнювачем місцевого бюджету. Торік у казну міста від ортопедів надійшло більше 2 мільйонів гривень.
Ми просто, будучи філією, ми втратимо кваліфікаційних працівників, ми втратимо фінансування. Люди, які повертаються з міста АТО, ми будемо просити в чужих заводів прийняти наших людей. Ми втратимо досить багато, а крім того, наше підприємство є одним з немалих платників податків до міста Хмельницького.
Зараз підприємство знаходиться в структурі промислового об'єднання «Укрпротез». У співпраці з військовим госпіталем тут готуються прийняти на лікування та протезування близько 16 військових із зони АТО.
Мы можем пообещать высококвалифицированное протезирование с дорогостоящими немецкими, английскими комплектующими. Это и узлы, и кисти, и стопы. И если даже граничные цены будут превышать установленные вот министерством, предприятие готово взять это, значит, за счет своего дохода.
Зважаючи на таку вагомість медичного закладу на теренах області, депутати обласної ради у зверненні до уряду просять залишити Хмельницьке протезно-ортопедичне підприємство окремою юридичною особою та приєднати сюди Івано-Франківську та Чернівецьку ортопедичні дільниці. Інакше пацієнти та працівники закладу обіцяють їхати страйкувати до столиці.